Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повалимо, тебе.
Займалась волейболом вже 9 років з першого класу. Ось я капітан команди, це дуже складно бути капітаном, бо деякі дівчата трішки їм трудно грати, потрібно підтримати свою команду, нам потрібна перемога.
Щастя, якщо праця плюс талант. Плеч, плеч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон.
Команда, яка переможе, буде мати змогу представляти Полтавський район, свою школу на обласних змаганнях та всеукраїнських змаганнях.
Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повалимо.
Було приємно спостерігати рівень, який діти з районів показують на цих змаганнях. Відчувається, що з дітьми працюють, що у дітей є бажання і прагнення грати і перемагати.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Плеч, плеч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Плеч, плеч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.